Всім привіт! І це моє нове розповідне відео у мене на каналі. От, воно буде дуже коротеньке. Гуляю трошки по лісі своєму сосновому. От. У нас дуже тепло, десь за двадцять-двадцять чотири градуси тепла. Це, напевно, останнє вже тепло, не знаю. До цього, десь тому три дні, було дуже холодно, настільки, що навіть не було десять градусів тепла, напевно. І тут зненацька знову, от десь два дні тому взялось тепло, таке, що аж за двадцять. От, і аж хочеться погуляти, а гуляти по лісі — це моє найулюбленіше діло, напевно. Тут заспокоюєшся просто настільки легко, спокійно, що відпускають всі думки, і ти просто як то кайфуєш, сказати. Хочу вам трошки зняти лісу, бо зараз осінь, і тут дерева настільки кольорові. От, там і жовто, гарячі листочки, червоні, оранжеві. Я не знаю, чи камера це все так передасть, як воно є. Але трошки вам зніму. Та, знаю, в кожного є ліс, і кожен гуляє, напевно, по ньому, але чому б і не зняти зараз таке сонечко. Отак от. Тут в мене, бачите, з одної сторони сосни, а з іншої такі от дерева. Там, ви бачите? От так от. От така от красота. От такий от лісок, таке сонечко. Так. Всім дякую за увагу, гарного дня вам. Па-па!